Окупанти більше не використовують Кримський міст для постачання своїх військ та техніки в Україну. Про це повідомило британське видання The Independent. Після атак на цю споруду путінська армія тепер покладається на сухопутні шляхи через анексовану Східну Україну.
Це тотальне скорочення, тотальне спрощення логістики, з яким, на жаль, нам дуже складно придеться боротися.
Мова йде про залізницю, якою Росія хоче зв'язати Ростов-на-Дону з окупованим півостровом Крим. Увесь дві тисячі двадцять третій рік окупанти несамовито будували умовну східну гілку сполученням Ростов, Таганрог, Маріуполь. Але цю завзятість трохи сповільнили Зе Се У, які декілька разів обстріляли новий залізничний міст в районі села Гранітне поблизу Маріуполя. Втім, з січня двадцять четвертого року росіяни відновили будівництво і навіть заявили, що вже тестують частину залізниці.
Це тестування перед фактично закінченням будівництва тієї самої залізниці, про яку казав Путін. Тому що він казав саме про цю залізницю. У них там є великі плани про колонізацію Марса, ми про це не будемо. От залізницю, яку вони тягнуть, добудовують частково з Іловайська і через наше селище Гранітне, вона фактично на фінальній стадії. І вони закінчують міст, той самий, про який ми постійно казали, і там вже кладуть рейки. Якщо цей міст запустять, там лічені вже дні, тижні, і повноцінно Ростов буде зв'язано з і з Волновахою, і з Маріуполем, саме залізницею.
Саме Волноваха та Маріуполь, на думку військових експертів, є ключовими пунктами для російських окупантів, бо це відкриває прямий шлях до швидкого постачання зброї з території Ер Еф, а саме з Ростова на Донбас.
Ця ситуація дуже загрозлива. Насправді тут не можна її е, недооцінювати, тут не до бравади, тому що якщо вони запустять цю залізницю, а вони готуються до середини травня, так як ми бачимо за нашими оцінками, це може статися, це означає, що не менше мінус триста кілометрів військової логістики для росіян, які базуються на території Донецької області. І, ну, а про там кількість вантажу, про вагу я взагалі промовчу. Тобто це тотальне скорочення, тотальне спрощення логістики, з яким, на жаль, нам дуже складно придеться боротися. І, а з іншого боку, росіянам це набагато спростить все. Наш порт одночасно починає грати іншими кольорами. Безпосередньо ця Маріуполь-сортировочна, тобто фактична територія комбінату Ілліча, яка теж, вона ж вся розрізана, хто знає, як облаштовані Власне, металургійні наші комбінати, може, не, не, не лише наші, але в принципі, да? Або хто ні може подивитися на карту Маріуполя, подивитися, що таке комбінат Ілліча, подивитися, скільки там залізничних рейок і скільки місць, де можна сховати все, що завгодно. Там і атомну бомбу можна сховати, ми її ніколи не знайдемо. Тому що де-де, а на територію комбінату Ілліча потрапити майже неможливо. Всього вони запускають туди там десь три з половиною тисячі маріупольців, коли, які працювали до того, ну і то не скрізь. Тому це дійсно така величезна база, де можна сховати що завгодно.
Так звана друга західна гілка залізниці має з'єднати Маріуполь з Бердянськом, а далі окупованою Якимівкою, що на Мелітопольщині, з якої відкривається пряме сполучення до Генічеська та Джанкою. Завершити будівництво залізниці росіяни планують до кінця цього року. Чи реально Зе Се У зруйнувати цю надважливу для ворога транспортну артерію? Нищити саме залізничне полотно неефективно, кажуть фахівці, адже ворог швидко його буде відновлювати. Тому логічно вражати місця стоянки потягів та роз'їзди, де один склад зупиняється, щоб пропустити інший. Бо сама залізниця буде одноколійною і призначатиметься суто для війни. Також ласою ціллю залишиться міст через річку Кальміус поблизу Гранітного. За словами керівника української розвідки Кирила Буданова, ця залізниця дійсно становить загрозу, але завдати їй шкоди легше, ніж Кримському мосту.